Привіт! Вирішила почати з композиції найпростіших елементів. Це можна використовувати, можна не використовувати. Для початку треба розуміти, що у нас є безпосередньо якийсь лист. Да? Ну, я буду на маленьких таких зарисовочках показувати. У нас є якийсь формат, от, і в цьому форматі є у нас кути, так, от, є наші межі, є центр, це у нас геометричний центр. Да? От. І якщо дивитися по психологію прийняття, сприйняття, то наш центр візуальний, він відчувається трохи вище. Так? Тобто ось ця точка центральна геометрична, вона як магніт. Да? Тобто, якщо ми щось рисуємо прямо посередині, я сподіваюся, на, на відео буде видно зараз, то воно ніби приклеюється до центру. Да? Тобто це такий енергетичний момент. Те ж саме з кутами, так, і е, сторонами, так, межами цими. От. Тобто оце такий найпростіший е, на відчуття працювати. Да? От. Є композиції, які прямо туляться по самі краї е, формату, да? От, і створюється відчуття такої заповненості або скутості навпаки. Тобто художник композицією, розташуванням предметів виражає конкретну свою задачу чи почуття, да, яке хоче передати. Тому композиційні оці моменти треба розуміти і е, використовувати. І знову ж таки, я от розказую, можна це брати до уваги, можна ці правила е, ними нехтувати. І так, е, я розкажу трошки про натюрморт, але, в принципі, плюс-мінус це працює для всіх. Перше – це силует. Так? Коли ми беремо, наприклад, якусь, якийсь натюрморт, декілька предметів, да? От, ну, наприклад, там якась пляшечка, яблучка, там, я не знаю, з яблучки стирчить якийсь там листочок. Да? Що відбувається? У нас є велика пляма, так? У нас є середня пляма і маленька пляма, це там листочок, наприклад. Да?
Е, виходить, що в силуеті красивіше виглядає, коли у нас є велика пляма, середня і маленька. Е, я їх так сплюсувала, да, щоб вони дивлі-, виглядали однією плямою. Це і є загальний силует всього натюрморту. Так? От. Тобто просто виділення предметів і фону. Тобто така от різниця, щоб видно її було. Саме на таких маленьких зарисовочках можна погратися в композицію. Наприклад, один і той же самий натюрморт можна нарисувати таким чином, що він буде виходити за межі композиції. Там, да? Ну, це я тут трохи кривенько вийшла, ну, ти розумієш, <laughs> що я маю на увазі. От. А, тут можна погратися з співвідношеннями, так? От, але все одно тримаючи цей силует. Він в тебе так чи інакше буде один і той же самий, ну, плюс-мінус. От. І не забуваємо, що велика пляма, вона завжди магнітить маленьку. Да? Тобто, якщо ми нарисуємо щось там величезне, да, воно буде тут е, провалюватися, да, в сторону. Тобто потрібно баланс якийсь. Для балансу ми покладемо ось це. Але е, це виглядає, ну, м'яко кажучи, скучно. Да? Тобто хочеться якоїсь ще деталі. І тут вже починається, ну, більш цікава історія. Це у нас теж силуети, але просто між ними є якась там, да, відстань. В силует так само може входити і тінь, якщо вона грає роль в композиції. Да? Наприклад, якщо тінь у нас від пляшечки і тінь від яблука, і ось така, такий силует виходить. Так? От. Далі. Звичайно, я показую спрощений варіант, да? Тобто предметів може бути більше, вони можуть бути абсолютно по-іншому розташовані, але е, тримати в голові оце велике, середнє е, і маленьке. Да? От. Оце маленьке, це може бути у вигляді фактури, да? Коли у нас там щось стоїть, і ось щось таке. Да? Тобто це може бути теж щось маленьке, от, і там щось середненьке, да? Може бути. От. Це у нас розділення фон і предмет. От. Далі, якщо ми починаємо робити більш складне, ми беремо, робимо навпаки, да? Тобто фон робимо е, темним. І дивимося, як по-іншому тепер працює композиція. Бачите, я зовсім спрощено роблю. От. Це головне, щоб нам зрозумілі були розположення плям, що це у нас посередині велика пляма, до неї йде маленька, і там ще якісь детальки. Да? От. Е, знову ж таки, це найпростіше, коли ми беремо темне і світле. Далі ми починаємо ускладнювати. Що це відбувається? Ми беремо е, ті ж самі предмети, але тут проводимо якусь лінію столу, наприклад. Е, але ми починаємо розділяти на темне або чорне, да? Сіре, біле. Три тони. Тобто нам поки, поки що ми працюємо з чорно-білим, да? Чорне, біле, ну да, тут не чорне, не темне, чорне краще. Чорне, сіре і біле. Для того, щоб ми е, тонально вирішили е, співвідношення композиції, не вдаваючись в деталі, не вдаваючись в якісь е, нюанси, там, да? Тобто ми і працюємо тільки з чорно-білим силуетом, ой, композицією. От. І що у нас відбувається? Три тони і ось це у нас починає працювати разом. Величина і тональність. Що у нас відбувається? Це називається правило вікна. Ми рисуємо отаке віконечко. Да? І що ми робимо? Ось тут у нас, наприклад, в цьому вікні буде більше чорного, трошки сірого і трошки більше білого. Тут у нас залишається багато білого, трошки чорного і трошки більше сірого. Здесь у нас багато сірого, тут у нас чорне і біле. Це у нас співвідношення тонів у композиції. Так? От, наприклад, багато чорного, трошки сірого і білого. Що у нас виходить? Ми додаємо максимальну кількість чорного. Тут можуть бути якісь ще деталі, тут, ось тут можуть бути якісь світлинки. Ну, це я так просто загально показую.
Там, тут якась етикетка може бути чорна, наприклад. Да? От. Багато чорного. Далі у нас іде тон сірий. І біле у нас залишається тільки, наприклад, яблучко. Да? Беремо цю ж саму композицію. Да, у нас яблучко. І у нас тепер багато білого, трошки чорного і сірого. Да? І ми розуміємо, що у нас, наприклад, чорне може бути, я не знаю, листочок. Ось тут якийсь перехід, я не знаю, тінька якась, да? Все, достатньо е, цього. Дуже багато білого має бути, тому у нас така легка тональність сірого. І там, я не знаю, на столі може бути трошки сірого. Це одна і та ж сама композиція, але вона виглядає абсолютно по-іншому. І коли у нас третій варіант, багато, щось я так не зовсім правильно зробила, ну ладно. Коли у нас багато сірого, да, трошки більше чорного, ми можемо ці співвідношення чорного де завгодно поставити, чи сірого, чи білого. Да? Тобто ми граємося ніби в цю композицію і просто розкладаємо, як нам хочеться. Я покажу ще одну вправу, там, ну, щоб не рисувати багато, а просто погратися з плямами. Ось у нас одна і та ж композиція, але наскільки вона по-різному, ой, по-різному виглядає, коли у нас співвідношення різне чорного, сірого і білого. Да? Тут у нас чорного багато, ось воно, тут у нас білого багато, ось воно, тут у нас сірого багато, ось воно. І коли ти працюєш над композицією, маєш зрозуміти, що саме в тебе більше має бути. Сірого, білого або чорного. Неважливо, навіть коли ти в кольорі працюєш, от, на початках, принаймні, ну, бажано це враховувати. І зараз покажу композиції, які я робила на заняттях у Елеонори Кімащенка. Ось тут у нас силует, так? Покажу різні. Тобто це просто з голови взяті співвідношення якісь, да? От, силует і маленьке, велике. Так? Тут уже, бачиш, якісь маленькі деталі, вже починаються більш складні якісь такі композиції. Ось тут одна і та ж сама композиція, але співвідношення різне, чорного і білого.
Так, це не дуже. Ну, от, наприклад, теж якісь більш складні композиції, але теж у нас є ось тут навіть два предмети, але вони створюють одну загальну пляму. Так? От. І а, як поєднати і створити розмову в е, натюрморті, так, щоб це було цікаво. Так. Ну і знову ж таки, от якщо подивитися на цю пляму, вона не так цікаво виглядає, як ця пляма. Да? Тому що тут е, різноманітності багато. Ось тут є велике і якісь детальки. Да? Тобто е, відчувається, да, от різниця. І знову ж таки, ця композиція теж має право бути, просто вона не передає е, повноти, <laughs> скажімо так, композиції, да, можливостей. От. А, чорне і біле і різниці. Да? Одна і та ж сама композиція, світле на білому, ой, чорне на білому, світле на білому. От, і коли починається от гра світла на білому і темне на... О, Боже, я вже заплуталась. О, коли є різні контрасти, одним словом. Так само з інтер'єром. От. Одна і та ж сама композиція в різних настроях, скажімо так. Так. Так само. А ось це вже вправа на чорне, біле і сіре. Так? Коли у нас багато чорного, багато сірого і багато білого. Так? О, до речі, тут чорного мало, як на мене. А, ні, це виблискує просто. От. Ну, ось ця от композиція вийшла така цікава, що я її над нею потім ще працювала. Так? От. І одна і та, той, одно, один і той самий рисунок, але е, різний за плямами виходить. Ось така перша зустріч з композицією, називала би так її. Да? От. Дуже раджу робити ось такі маленькі замальовки, придумувати щось своє і працювати спочатку просто олівцем, без кольору, без ніяких спецефектів і деталей. Просто відчуття кількості плями, силует, сіре, чорне, біле. От. І для початку цього достатньо для того, щоб трошки розробити руку.